У концертній залі Світловодської дитячої школи мистецтв пройшов відкритий академічний концерт під назвою «Про що розповідає музика?». Концерт відбувся в межах проєкту «Юний дослідник», де учні школи мистецтв не лише виконали твори різних стилів і жанрів, але й продемонстрували свої здібності в сфері мистецького дослідження. Молоді таланти з ентузіазмом розповідали про музику, яку виконували, та виступили в ролі лекторів, захоплюючи аудиторію своїми знаннями та інтересом.
Мова йде про програмну музику. Це музика, яка має назву, ідею, сюжет. Композитор, створюючи її, думає: я хочу, щоб слухачі уявили. І він створює звукову картину, де кожен інструмент – це фарба чи лінія.
Програмна музика це магія. Вона може відтворити будь-що, що існує у світі, або лише у нашій уяві. Музика може відтворити граціозний іспанський танець або швидкий нерівний рух старого трамвая, який їде містом. Музика відображає рух, характер і навіть гумор. Наше завдання слухати і дозволити фантазії полетіти.
Бачите, яка сила в музиці? Вона об'єднує епохи, стилі та світи. Варто лише заплющити очі та уявити.
Частину концерту було присвячено нашій найціннішій спадщині – українській культурі. У часи випробувань саме культура стає нашим непорушним фундаментом, захистом та символом ідентичності. Вона об'єднує нас, дарує силу і нагадує про те, ким ми є. Під час концерту також продемонстрували, наскільки різнобарвною та багатогранною може бути сучасна музика. Кожен твір мав свій унікальний і виразний образ.
Ми щиро дякуємо талановитим виконавцям за створення чудових, натхненних і яскравих звукових образів. Нехай музика завжди живе у ваших серцях, надихає на нові звершення та допомагає дарувати світові добро і красу.